О, сьогодні вже сонячний день, з неділі передають погоду. Цвітуть яблуні, ті, що побризували. Будемо випускати матки вже. О, язики хочуть вже тягти. Блін, треба ці вощину додати. А чи вже починають язички строїть. А матка то в клетоці. Ну, зменшується. Будемо випускати матку. Так, добре, будемо. Матка вилізла. Вулик. Вроді да. Присіла?
Угу. Це чи що?
Трутню оттягли. Якісь маток.